Печиво з дитинства неймовірно смачне. До холодного вершкового масла додаємо борошно та дрібку солі. Перемішуємо за допомогою блендера. Перекладаємо у глибоку миску. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки нам знадобляться для тіста. До них додаємо 100 г сметани, перемішуємо та об'єднуємо з борошном. Замішуємо тісто. Ділимо його на дві частини, скручуємо у дві ковбаски та розділяємо їх приблизно на 25-30 шматочків. Формуємо у кульки та ставимо у холодильник. Тим часом до білків додаємо дрібку солі та збиваємо міксером, поступово додаючи цукор та ванільний цукор. В бізе я люблю додавати підсмажені грецькі горіхи. Подрібнюємо їх і додаємо до взбитих білків. Обережно перемішуємо. Горіхи можна не додавати, це за бажанням. Кожну кульку тіста розкатуємо якнайтоньше. Викладаємо горіхове бізе та добре заліплюємо краї. Посередині притискаємо пальцем та складаємо вдвоє. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 10-12 хвилин. Печиво готове. Воно виходить дуже смачне. Обов'язково приготуйте. Хрустке зверху та з ніжною начинкою всередині. Це просто райська насолода.